Доброго дня, мої любі малятка! На дворі панує зима. Весь світ ковдрою накрила. З неба летять пушинки. Всім відомі це сніжинки. Малятка, пропоную вам сьогодні вивчити віршик Платон Воронько "Кіт не знав". Давайте послухаємо його. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Пропоную послухати ще раз і повторювати за мною. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Малятка, я сподіваюся, вам сподобалось і ви з легкістю вивчите віршика. До побачення!